восьмого січня голова сільської ради Лісники Києво-Святошинського району Ольга Сагач провела звітну доповідь за останній рік та за п'ять попередніх років роботи перед мешканцями села та всіма, хто був присутній у залі. За її словами, передвиборча програма, з якою йшла на вибори сільського голови, була виконана на вісімдесят відсотків вже у дві тисячі одинадцятому році.
Багато дечого ми ро- зробили. Багато, я вважаю, що ми зробили. І я не знаю, це буде ваша оцінка як громади. Але багато ще нам треба зроблено зробити. Перш за все, у нас вже готова технічна документація дитячого садка, тільки сніг з землі, ми починаємо його будувати.
Для всіх присутніх у глядацькому залі був проведений концерт, в якому брали участь творчі дитячі гурти. У виконанні хору звучали народні пісні, прославляючи духовність українського народу, порівнюючи її з тонкою, чутливою дівочою душею, а також всіх вітали з Різдвом Христовим та Новим роком.
Сьогодні восьме число, мабуть, важко, да? Вважається. Дякую.